Пізнавати світ – це дуже цікаво і корисно. А знати його треба в першу чергу зі свого дому. Що за дім, коли немає страв смачненьких на столі? Бо без їжі жити не зможуть ні дорослі, ні малі. Так хто ж допомагає людині мати смаколики на столі? Це домашні тварини. Найбільшим помічником вважають коров. Корови бувають різного вигляду. А ще люди тримають свиней, овець та кіз. Кози непосидющі, як і діти. Часто кози навіть і товаришують саме з дітками. Без корів, овець та кіз людина не матиме ні бринзи, ні молока, ні сиру, ні сметани, ні вершків, ні масла, ні кефіру, ні йогурту. Це корисні продукти для людини. Без молока не вийде ні смачного шоколаду, ні какао, ні навіть такого смаколику, як морозиво. Ще людині гарним помічником з давнини є коні. Коні бувають різних порід, різного призначення. Коней вирощують для краси, для спорту верхової їзди. Коні допомагають перевозити різні-різні вантажі. А коти й собаки живуть поряд із нами з давніх давен. Вони хоч і не дають нам ні молока, ні м'яса, звичайно, та проте це наші улюбленці, бо створюють нам затишок, охороняють нас, розраджують. Зупинимось, діти, на домашніх птахах ще раз. Кури. Вони бувають різних порід, різного кольору, різного вигляду. У кожному сільському дворі є хоча б з десяток курей. Без курей не буде в нас ні яєць до святкового столу, ні щоденної яєчні, ніяких смачненьких страв. А ще з пір'я курей, качок, гусей роблять подушки, перини, ковдри. А іноді кури ловлять і домашніх шкідників, таких як мишки.
Перепілочки. Перепілочки схожі на маленьких курочок. Їх яйця – плямисте диво. Із яєць готують теж різні страви. Іноді яйця слугують як прикраси. Качки. Качки – це водоплавні птахи. Вони багато їдять, часто їдять. І люди вирощують їх задля м'яса, тому що качки швидко-швидко ростуть. Гуси теж вирощуються задля м'яса. Це галасливі, поважні птахи різних порід. Гуси можуть не гірше собак стерегти подвір'я. Коли приходить хтось чужий, гуси відчувають і зразу гелгучуть, попереджаючи господаря. Уважно походжають по сільських дворя, дворах індики. Цих птахів не так часто можна зустріти, тому що вони потребують особливого догляду. Тож, діти, домашні птахи – це кури, качки, гуси, індики, перепілочки. І всі ці птахи дають нам і м'ясо, і яйця.